Міні Купер Countryman маємо у продажі. Він 23-го року, в ньому 14 тисяч оригінального пробігу. Машина привезена з Америки. Удар був невеличкий сюди. Капот ми замінили і фару на оригінал, збирали в себе на СТО. Ходи, буду показувати. На 19 колесах це S, безключовий доступ, кнопочку раз. Подивіться на салон. Синій, темно-синій салон з пам'яттю сидіння, на повному, повнішому фарші, з панорамною кришею. Старт-стопи, клімати, шмімати, дістроніки, проекція на лобове скло і все в цій одній машині. Ззаді електробагажник так само, подивіться. Машина в нас на майданчику. Стан реально нового автомобіля. Ціна цього автомобіля 28 тисяч доларів. Ми можемо оформити його в лізинг, ми можемо продати вам просто за гроші, і ми ще можемо з вами поторгуватися. І також у нас працює трейдин, завжди обміняєте стару автівку вашу на більш новішу.